Ти зараз пробуй.
Всю я тобі зробила.
Хто ще не зрозумів як?
Я. Мені!
Діти, до нас походить на станцію юних техніків на орігамі, то діти третій клас, ви би прийшли, подивилися, які вони вже вироби виробляють.
Не получиться.
Не вийшло? Давай, давай, о, доробляй, доробляй. Добре. Так, покажи.
Я вже робила, в мене не виходить.
Ну, це є.
У Макса все правильно, Макс молодець, зробив все нормально. Молодець. Одне зробив нормально. Тільки не салатовий і не зелений.
Під низу можна трошечки на листочок, це вже не буде мало якогось великого значення. Всі, цей. Так, добре.
А в мене щось
Листочок мав що? Стебло. Взяли дуже гарно.
І взяли, відрізали такий трикутничок отут. Знизу ширше і до тоненьке, як тут. Бачите, отаку смужку паперу відрізали. Бачите, знизу ширше, а до смужки свої. Ну і просто
Ми теж з ним колеги, правда? Не знаю по чому. По чому ми з тобою колеги?
Вставляй щось ти пальчиком, пальчиками.
Чекайте, я допомагаю дитині. Так, ще Анатолій Васильович у тих двох нечемних.
Так.
Дивись.
Молодець, дуже гарно зробила. Маринка, я дійсно так.
Назад, на місце.
І лишає свої відкритки, листівочки, лишають на партах, прибираєте зайве, і ми прикріпимо стрічечку. Чи сама, чи вчителька мені поможе.
Покажіть, як я.
Ну, закрий і покажи. Молодець. А ну ти теж так само. Які ми гарні. О, молодці. Почекай. Наш ти розвернув?
Рівняємо, робимо згин і загладжуємо. І загладжуємо. Пальчиками загладжуємо. Цими ось так всі розігнули, робите, повторюєте.
Папірчик. У вас є лінія.
Лінія згину.
Так, лінія згину, по цій лінії згину розріжте ножничками.
Беремо ножиці і розрізаємо.
Розрізаєте рівненько по лінії.
Всі ножиці мають чи ще комусь треба? Всі мають ножиці? Всі. Так, маємо дві. Різай отут так. Не дорізай, тобі рівненько. Ножиці мають виглядати.
Однаково.
Накладаємо один на один.
Так, накладаємо один на один.
Так, як вони були ніби з'єднані.
Так, рівненько.
Ось так ще раз. Два одночасно. Два одночасно робимо ту саму процедуру. По лінії згину загладжуємо.
Там, де в нас вони роз'єднані, бачите? Там робимо бахрому ножничками, нарізаємо.
Зараз, почекайте, я вам розкажу, що таке бахрома. Діточки, ви маєте взяти ножиці і робити такі смужечки 1 сантиметр. Дивіться, я пройдуся, покажу, яка тонюсінька. Подивіться. Подивіться, які тонюсінькі. Ну, так у тебе добре, але більше дорізай. Так, отак, бачиш? Подивіться на цю квіточку. Ну, сам порівняй. Бачиш, ось, о. Ось які тонюсінькі, бачиш? У тебе добре, ну треба дорізати ще раз. На двоє. Оцю кожну на двоє ще. І багато і не лишаєш місця зовсім. Ну, що можна зробити? Ну, розсипеться тебе. Піду другу. Уяви собі, що тут є лінія. Можеш уявити, намалюй собі. Візьми лінійку і намалюй собі. Так, дивись. Так, а ти дорізаєш забагато. Дивися, має бути оцей один.
Ми колись замислювалися, як воно там, у Спочатку не дуже затишно, але цікаво, що ж там далі влучна. Якби увімкнути тут яскраві прожектори, то напевне би знадобилися темні окуляри. Тунелі поступово тут надивовижу легко дихати. Навіть астматики у цій печері почуваються комфортно. Тож спелеологи розробляють нові маршрути. Із екскурсією проблем не буде. Печера обладнана, освітлена, є провідники і вхід коштує символічних 20 гривень. Особиста порада від мене: вдягайте зручне взуття, одяг, який не шкода замастити, і головне теплий. Стабільна температура.
Спосіб. Хто зробив, уважно слухайте. Не кричіть, відповідь ми не ставимо, не запитуємо. Відповідь не треба.
Ми розгортаємо ці дві полосочки, але тримаємо їх разом, розгортаємо ось так їх.
Але щоб не ото, тому щоб вона не розсипалася.
По тій лінії згину, дітки, але по тій лінії згину розрізати їх.
Розгортаємо. Молодець. Так, добре, отако розрівняй, добре вирізай, молодець, молодець. О, бачиш, тепер без мами як гарно справляєшся. Ну, бачиш, як гарно вийшло.
Та не порваті.
Клеєм.
Намазуємо клеєм, але акуратно, не дуже багато наляпувати.
На руки. Повертайся, дивися.
А можна таким, бери таким намазуй. Дітки, слухайте, не гострий, а цей тупий. І накручуємо помалесеньку, пальчиками не
Тому клею трошечки на центр. Ні, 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 не так. Отако, не закручуй, отако. На ту парту на Сюди. Мити. Витирай, витирай. І так з усіма чотирма. Накручуєте.
Накручуємо рулетик такий.
Десь рожева. Потім вдома зробите ще жовтеньку. Якщо хочете, щоб була отак, як у Людмили Петрівни, то треба просто взяти паперу різного. Дві смужки такої. Ну давай на ложку.
То нічого, то можна приклеїти. Все, що відірвалося, то можна потім наклеювати.
Працюємо, діти, бо зараз лишіть схожу, діти, не все зразу. Сідайте парти, зараз підійду до вас. Діти, не ходіть, будь ласка.
Дзьобик.
Сподобалося вам сьогодні заняття? А що ви ще знаєте про кота Бульку, про кота? Так, літають. А живуть де вони?
Або в зуба. Або це, або тут.
Діти, а в кого вдома є попугайчик? Гарно
Ой-ой.
Вас знімаю.
Ой.
Ага. Так. Вадим Виня, дуже гарно.
Ага, значить, ви всі хочете почути, як коптер гудить, правда? Давайте ми. Такий маленький коптер може носити камеру. Уявляєте собі, що скоро директор буде залітати у ваші класи і перевіряти ваше ставлення до навчання. Я зараз буду бачити, хто як сидить і бачить кожен. Це коптер, який літав в зоні військових дій. Цей коптер допоміг нашим військовим перемагати на лінії. Будь ласка, зараз я вам покажу, як він літає.
Не піднімайтеся, піднімайтеся.
Він може знаходитись в повітрі дуже довго, я ним не керую. Бачите? Отже, то, що ви тут бачите. Оця система, яка керує цим коптером, вона дуже складна. І для того, щоб нею вміти працювати, треба знання. Ви в школі вивчаєте різні предмети, правда, математику. А фізику вивчаєте? Не літає без фізичних процесів. От недостатньо математики, недостатньо фізики, тут є так само і хімія, навіть є спортивна нагрузка. Повішати великий пульт на себе, це ж треба трошки сили, правда? Попробуйте, який пульт важкий. Правда важкий? Костя знає, він у нас Якщо хтось хоче попробувати це грати, вам треба записатися на гуртки, які в цьому це запустити. В нас на станції діти вашого віку вже багато чого вміють, навчилися, і вони можуть вам багато розказати і запускати його своє задоволення. Але це не просто складений з паперу, так як ви маєте, знаєте такі, правда є, з паперу беремо, складаємо і він летить. Це вже складніша конструкція. І згинаємо так, щоб білий був зверху, бачите? Згинайте пополам, щоб біле було зверху. Згинаємо. Так. Гарно, сильно загинайте, можна лінієчкою пройтися по місці згину.
Це для того, щоб ви мали цупкий папір. Що там написано, не важливо. Є листочок.
Можна переходити до другого етапу роботи.
Етапу.
Що ми робимо? Дивіться, то, що ви згинали, воно знизу, бачите? На то місце, де ви згинаєте, ви надіваєте отаким чином шаблончик. Вставляєте всередину. І у вас виходить шаблон, який дивиться на два боки. Бачите? Відповідно, треба буде на столі обмалювати той шаблон. Так і передаємо іншим.
Перше.
Помалюєте, віднесете шаблони іншим. Галина Олександрівна, ми встигнемо.
Треба казали.
Він ще буде зараз тим, а потім ще інший. Він дуже швидко це зробить.
Ми в тому році спішили
Інші все, покажу. Нормально, добре. Хто ще має шаблон? Не має шаблонів? Малюй. Дівчатка зробили? Хто намалював перед собою, положіть, будь ласка, ножниці і той папір. Хто скаже, яка гусениця ставиться на літак, щоб він летів? Металічна чи резинова? Може відстоювати свою думку. Мама каже, молоко пий. Ні, я хочу компот. Що? Гусениця? Що в нього є? Що? А ще хто є? Правильно, крила. А що ще є?
Не опір. Давай, Рома, ти кажи, що створює? Направлений рух повітря. Що в вітрі? Що в повітрі? Що повітря? Кажи, як це пов'язано з повітрям?
Рух у повітрі воно з двох боків.
Ну ти ж.
А ну покажіть. Як варіант, ми вирізаємо, вирізаємо, вирізаємо. А якщо ми візьмемо, складемо разом, подивимося, як ви вмієте ножницями працювати.
Літак обіком. Та ні, ще й ножниці пригодяться. Хто лобзиком вміє працювати, розкажіть.
Арсеній, ти ж не літак.
А хто пиляв лобзиком?
Стоп, ти ж не літак, ти вже залізай до
Хлопчики, дівчата. Хто пиляв лобзиком? Добре, як звати тебе? Віка друга. Ти? Розправити крила. Я крила в літака розплавив. Я це неправильно.
А я що зроблю? Неправильно не з того місця почав різати.
Поки що нічого не робимо, показуємо тільки свої вирізи.
Ти ж не дорізав чого? Рубай від пасти.
Такий фокус. Тримаємо пальцями там, де крило.
Зараз, зараз, хвилиночку, ще один учень.
Ще дівчинка дорізає. Добре, почекаємо зараз. Так, дивіться, в нього є, два крила є. Якщо тримати там, де крило, ми беремо одне крило в сторону, отак, бачите? І згинаємо його біля самого корпусу, отаким чином. Бачите? У нас одне крило стабілізатором, це така деталька ззаду. Згинаємо. Бачите, як виходить, дві детальки у нас вже зігнуті. Правильно, і стабілізатор. Це задня частинка літачка. Одне крило згинаємо в одну сторону, повертаємо і крило згинаємо в другу сторону. Добре. Ще він не буде літати, йому ще треба пілотів туди. Йому ще потрібні пілоти і стюардеси. Мотор. Якщо в нього мотор є, то що в нього має бути впереді груз, правда? Мотор впереді знаходиться в основному. Ще літає, ще легкомоторний літає, дуже гарний, симпатичний літачок. Треба учню роздати по 3 скрепочки. Скільки це виходить?
Ну, давай, 6 на 3. А ти все
Тут скільки дітей?
Так, дітей скільки буде?
Бракувало? 24. Вибирайте 24 скрепочки.
Скільки вже не було?
Вітя, тікай, Вероніка,
Скільки буде 8 на 3? 8 на 3. Іди. Перша дитина, яка сказала правильно. Одна сюди таблички, знаєте?
Зараз я
То не даремно так контрольна на одиницю записана. Сьогодні ще маю з батьками.
Маєте скрепки? Маєте скрепки? Моторчики є у всіх? О, тепер той моторчик, дивіться. Беремо на передню частинку, закріпляємо, так от робимо моторчик. А ну, швиденько, хто зробить бистренько?
На передню, так.
Спереду той моторчик ставимо.
Є мова. Є мова, закріпили, подивилися, як товариші зробили.
Є, ще хто, скоренько ставити. Перше.
Моторчик зніми, то що тепер.
Треба поставити той моторчик прямо біля крила. Дивіться, так, щоб то крило у нас кріпилося зверху.
Зняла, зняла, то не там треба.
Отут, бачите?
Тепер зверху, це ж
Бачите другий моторчик у мене? Біля крила.
Зверху, не там.
Де?
Зверху, зверху, там, де крила зверху. Ти знаєш, як отако, бачиш, отако.
Не що ж він це робить? Правильно. Так, хто зробив?
Так, показуємо, Оля, давай я поможу.
Запускайте всі!
А тепер всі разом.
Приготувалась, увага!
Пуск!
Тримаємо дві бісеринки, бо хвостик складається з шести бісеринок. Тепер береш дві бісериночки і дві бісериночки на хрест.
Ковбаски є? Три. Так само. Що ти вже зробив?
Що сюди, а то сюди. Тепер береш знову бісериночку і ми отак ми робимо так само на хвост, але в тебе вже два хвостики. Бери дві бісериночки.
Мене більше дивіться.
Силу тягни на хвост до кінця. Давай. Добре. Добре, молодець. Тепер береш три бісериночки. Чотири.
А ви знаєте, дітки, мені теж дуже сподобалося.
Показуй, що ти там маєш. Як ваші хвостики?
Тетяна Степанівна, ви мене візьмете на бісер?
Вийшло нормально, нічого страшного. Вирізав, дітки, хто вирізав отаких 5 деталей?
Слухай, Андрій.
Беремо знову ж таки ниточку, зав'язуємо вузлика. Так, це
Тобі зручно різати, то значить не сильно, бо вони, знаєш, Настя, кінчик мають загнути. Треба дуже різати. Голка має бути повністю.
працювати, коли нема знань, працювати важко.
Що таке? Що, стоп? Ти заселила?
Ангеліна, зразу ж всім була.
Я виріжу Діанці цей.
Не знаю, чи ми встигнемо все до кінця за 15.
Ну що, встигнути, то встигнути, боже. На слідуючий раз закінчити, як я завжди кажу.
Так, дітки, кому ще багато вирізати? Візьміть, будь ласка. Настя, зараз я виріжу.
Зараз. Ой-ой. Ті, хто вирізав ваші деталі, маєте булавки.
Вареники мама ліпить. Бачите? Отак докупки.
Тягнеться.
Складаємо і заколюємо булавкою.
Другу, як ти голочку робила. Щоб вона лишилася так.
Складаєте по довжині. Не так, не ось так, а отак.
Наталя Андріївна, дай ручку Віталіку, голку загубив. Все.
Так. Вам на фотографіях.